Отже, продовжуємо сьогоднішній ігровий вечір. Номер 16. Номер Данило Артюшенко, номер 4. Третю позицію. Зараз удар непоганий на місці. Нічию 1-1. Зараз Романчукевич в атаці. Удар на місці голкіпер Авангарду. Хвилини команди вже зіграли. Є удар, непоганий удар від ідуть вперед. Хороше переведення. Знову Петлак віддає на партнера. Можна зараз пробивати. Є удар на місці голкіпера. Може зараз четвірка замінювати. Зараз хороша передача. Є удар на місці голкіпер. Передача на правий фланг. Що тут? Є удар над поперечкою. В хороший простір гравці Авангарду. Зараз момент, і що тут немає такого удару. Завіє воротар Авангарду віддає передачу на партнера. Гринчишин, його пас непогано. Вихід сам на сам фактично. Що тут? Іван Сітич віддав на правий фланг. Удар від... Що тут? Боротьба за м'яч у центрі майданчика. Перехоплення, передача на лівий фланг, ще один пас, вихід сам на сам, ну можна забивати, м'яч таки залітає у ворота. Авангард забиває, забиває у нас номер 8 Богдан Білий. Володимир Ульмер. Його закидання вперед на Гринчишина непогано, вихід сам на сам, можна зараз все-таки забивати, але перший Гринчишин на лівий фланг непогано. Є удар і виручає свою команду воротара непогано. Гринчишин, закидання вперед. Ульмер пробиває, який же ж удар. Андрій. Це удар на місці воротар, ще одна спроба. І м'яч все-таки знову Петлак, 16-й, Віталій Степанюк, номер 4. Зараз момент, який у Авангарду, Олег Гринчишин. Є удар потужно, м'яч іде, віддав передачу на партнера. Гринчишин, вихід сам на сам, ось тут можна забивати, але виручає свою команду воротар. М'яч опинився. Закидання далеко вперед. Петлак далі непогано можна було зараз завершувати атаку. Закидання на правий фланг непогано. Тут є простір для атаки, є удари на місці голкіпера. Які епізоди. А от зараз для Авангарду тут уже порушення правил. Схоже, пробиватиме. Є удар від Романчукевича, м'яч залітає в ворота. 1-1. Стає рахунок. 10 хвилин 47 секунд. Авангарда, Зиновій Петлак віддав на партнера Олег Гринчишин. Гринчишин йде далі, Олег Гринчишин пробиває, м'яч влучає стійку. Гринчишин вибив м'яч подалі.
Петлак далі. Ульмер йде вперед, пробиває Ульмер на місці голкіпер. Дубанич вже розпочинає атаку. Але тут перехоплення. Знову Петлак проходить далі на правий фланг. Простріл. Можна пробити Ульмер. М'яч йде повз ворот. Високий від Авангарду. Ось тут є перехоплення. Ульмер, але тут втрата. Денис Дубанич. Перший тут на м'ячі. Є удар на місці голкіпер. Відповідь Авангарду. Зараз непогано передача на правий фланг. Можна пробити. Є удар, м'яч залітає в ворота. 2-1 стає рахунок. Зараз пробити, є удар, удар заблокований. Ульмер зараз зміщується далі, пробиває Ульмер і забиває Богдан Володимир. Ульмер, 3-1 стає рахунок на користь Авангарду. І Авангард все ближче до загального успіху. Голкіпер. І тут Зиновій Петлак пробиває по порожніх воротах і мало не влучає. Що тут простріл і на місці голкіпер і все. Отже, Авангард перемагає ФК Грім і здобуває третє місце у групі Сілвер. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякуємо командам за гру.